Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо пісочні кошики, заповнені вишневою начинкою та кремом. Вони дуже смачні, ідеально підходять для домашнього чаювання. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не зі мною. У мене дуже багато простих та смачних рецептів. І давайте їх готувати. В сито висипаємо двісті грам борошна, шістдесят грам цукрової пудри та три грами розпушувача. І все разом просіюємо в миску. Цукрова пудра, що залишилася грудочками, розминаємо лопаткою. Трохи розмішаємо ще і вінчиком. сто грам охолодженого вершкового масла обвалюємо в борошні і на великій терці натираємо. Натерте масло руками перетираємо з борошном у дрібну борошняну масляну крихту. В готову крихту додаємо одне яйце і замішуємо тісто спочатку вилкою, а потім домішуємо руками. Ось таке м'яке тісто має вийти. Його загортаємо в харчову плівку і покладемо в холодильник на двадцять хвилин, щоб тісто відпочило. Для пісочних кошиків будемо використовувати ось такі металеві форми діаметром сім сантиметрів. І їх треба заповнити тістом. Для цього відщипуємо невеличку часточку тіста, скочуємо в колобок і кладемо в форму. Акуратно руками розподіляємо спочатку по дну форми, а потім руками підіймаємо його вверх по всьому діаметру форми. Обов'язково тісто притискаємо до стінок форми. Всі десять заповнених формочок тістом, дно яких проколимо вилкою, щоб при випіканні воно не здувалося. Випікати будемо при температурі сто дев'яносто градусів двадцять хвилин. Спечені кошики дістаємо із духовки і даємо їм охолонути. А уже потім достаємо із форми. Вони легко випадають, але ж до того акуратно треба діставати, так як тісто пісочне і воно дуже крихке і тендітне. Відставляємо їх вбік, поки будемо готувати для них начинку та крем. Для начинки взяли триста п'ятдесят грам свіжо розмороженої вишні без кісточки.
До неї додаємо сто грам цукру. Окремо змішуємо тридцять грам кукурудзяного крохмалю зі ста мілілітрами вишневого соку, який утворився під час розморожування. Перемішуємо до однорідності. Вишню ставимо на середній вогонь і починаємо нагрівати. До того ж періодично перемішуємо. Потім виливаємо розведений крохмаль, розмішуємо і доводимо до загустіння. Спочатку спостерігаємо, що зникає каламутність від крохмалю, і вже потім, коли появляється яскравий колір, проварюємо приблизно ще одну хвилину і знімаємо з вогню. При тому крохмаль загустів і ягоди залишилися цілими. А ще робимо крем із сиру Філадельфія та вершків. В миску перекладаємо сир вагою сто сімдесят п'ять грам, сто мілілітрів охолоджених вершків та вісімдесят грам цукрової пудри просіваємо через сито. Міксером перемішуємо всі інгредієнти півтори-дві хвилини і крем готовий. Кожен кошик спочатку заповнюємо по одній чайній ложці начинки. Лопаткою розрівнюємо начинку, робимо плоску поверхню. І також, де є необхідність, додаємо ще начинку, вирівнюємо поверхню. А уже потім за допомогою кондитерського мішка і насадки «Відкрита зірка» по всьому діаметру видавлюємо крем і всередину. Продовжуємо далі з усіма наступними. Думаю, що смак таких пісочних кошиків знайомий кожному. І коли це все приготовлено своїми руками, це незрівнянна смакота. Ніжне пісочне тісто, вишнева начинка з кислинкою вирівнює смак солодкого крему. Це дуже смачно і апетитно. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. Україна понад усе!